Усім привіт! Я щойно склала ось таку квітучу полянку. Просто фотографую орхідеї і не можу не зняти це для вас, тому що настільки це все гарно. Я от кілька хвилин просто стояла і дивилася, і не вірю своїм очам, що природа могла створити настільки красиві квіти, настільки різнобарвні. Я просто в захваті, і ось вийшло сонечко, не можу це оминути. Вирішила трішки познімати на сонечко, тому що хто знає, коли воно буде наступний раз. І тут вже в мене повний розпуск, не знати, наскільки довго зможуть триматися ці квіточки, тому обов'язково на пам'ять вирішила трішки їх познімати. Це ось Леді Фентезі в мене в пілорчику. Таку має дуже відкриту форму. Якщо є ось ці такі ніби замочки, то вона певний час тримається закритою, але пізніше, коли замочки відкриваються, і сама квіточка так само стає більш відкритою. Проте мене це не бентежить, бо в неї дуже гарна серединка, така контрастна, в неї є мій улюблений градієнт від світлого до темного. І на контрасті оця чарівна біла губа, така трішки схожа до губи Тайсуко Анни. Дуже мені подобається, ні секунди не шкодую, що купила її, тому що інколи я навіть бачила її в супермаркетах і дивилася на простий варіант і думала, що, боже, яка краса, можливо, взяти навіть в простому варіанті, бо гарненька, але дочекалася свого пілорчика. І ось вже моє перше домашнє цвітіння, вона мене радує. Ось тут, дивіться, начудила з квітами, повідкривала з одної бруньки три квіточки. Ось ця взагалі така якась цікава рвана. Тут <laughs> два язики. Ну, тобто, до речі, ця бокова брунька була намазана цитокініновою пастою, я її не зрізала. І ось результат від цитокінінової пасти, ось так вона видала незрозумілі квіти. Тому тут все ясно, я просто згадала, чому так. А загалом це ось такий прекрасний букетик. Дуже яскрава, дуже гарна плямка серед інших. І чудово доповнює компанію наступних орхідей, про які я зараз розповім.
Ще одним моїм коханням, як я вже це зрозуміла після повного розпуску, став Lizard Jasper. Це прекрасний пілорчик. Я чомусь спочатку не надто його сприймала, ну, тобто він мені подобався, але щоб це там була така неймовірне у мене бажання його придбати, почуття такого не виникало. Але якось він мені трапився оцінкою, та думаю, напевно, що це все ж доля взяти цю орхідею не там за дуже шалену вартість, і я його придбала. Я придбала його оцінкою, повторюся, там корінчиків було дуже мало, можна сказати, що їх не було практично взагалі. Ризикнула, тому що сорт примхливий, наскільки я знаю, дівчата розповідали, що мали з ним проблеми і багато в кого пропадали корінчики. Ну, я все ж ризикнула, бо вартість була нормальна його. І якось він мені після того, як я зрізала квітоносики, гарно пішов в ріст. Почали йти корінчики від шиї, і проснулися навіть деякі живі в горщику. Я була просто в захваті, що мені вдалося з ним подружитися. І згодом він випустив ще мені бокові гілочки із старих квітоносиків і порадував, порадував мене ось таким неймовірним домашнім цвітінням. Квіточка велика, близько восьми-восьми з половиною. Я так думаю, що він не дуже довгоквітучий, можливо, помиляюся, бо квіточки дуже ніжні, навіть ось в деяких місцях вони такі аж прозорі. Сподіваюся ж на довге цвітіння, але вже як вийде. Тому фіксую його і наразі любуюся цим прекрасним виглядом його. І я трішки думала, кого мені поставити третього до них, щоб якось було гармонійно. І мені в око впала ось ця краса в повному розпуску, це Урал, який просто неймовірно вписався в загальну картину композиції. Вони дуже гарно доповнюють одна одну, створюється такий певний перехід кольорів від темно-рожевого до біленького. І це просто прекрасне явище.
Квіточка Урала така велика, їх небагато, але бачите, який букетик разом створюється.
Тим паче Урал зі зворотнього боку має ось цей рожевий пігмент на пелюстках, який доповнює ці рожеві барви своїми ось такими рожевими акцентами. Просто милуюся цією красою, неймовірно вони виглядають. Дуже шкода, що вже недовго залишились вже ці моменти очікування позаду, вони вже в повному розпуску і потрошки-потрошки, напевно, будуть вже відцвітати. Наступною покажу компанію ось таких жовтеньких мутантиків. Шкода мені дуже, що вже заходить сонечко, вже не встигну щось зняти новеньке. Ось, але начебто має бути ще на днях, тому продовжу зйомку повних розпусків краси. А зараз перейдемо до ось цих наступних жовтеньких сонячних красунчиків.
Тільки погляньте, як пасує цим жовтеньким захід сонця. Вони просто в якихось нових барвах себе відкривають. Мені тут дуже важко скласти гілочки памелу, тому що він так перехилився, дуже важкі квітоносики в нього. Так порадував мене він з бокових бруньок, що я просто в захваті від цього цвітіння, ці ідеальні його тюльпаноподібні пілорчики. Ще має кілька, має ще кілька бутончиків, проте я не знаю, чи вже встигну, чи буду мати час, тому взяла зараз їх, поки, поки сонечко. Ми всі ловимо сонечко і намагаємося зробити гарні кадри, коли є така можливість. Тому ось сьогодні в мене такий день. І тих, хто вже майже в повному розпуску, я вам показую. Ось такі, ну просто чудові воскові квіточки. Мене зовсім не бентежить венозність цього пілора, тому що він навіть з цією венозністю дуже красиво виглядає.
І, як бачите, надзвичайно пишно квітує, має таку здатність пишного цвітіння.
Ось так
Трішки його приперла, бо він важкий, якось ось так. Ну, можливо, не дуже гарно вийшла композиція, але насправді тут важко щось скласти, тому що це бокові відгалудження, не основні, йдуть трішки в різні боки. Ось, а поверх підпирає помело, просто унікальна пульсація в своїй мутації нижніх защіпів. І ви знаєте, коли вона розквітла, це в мене перше домашнє цвітіння, я, чесно кажучи, була вражена, була просто в захваті від цих квіточок, наскільки вони контрастні. Тобто я маю на увазі стосовно защіпів, бо інколи буває так, що ось начебто є защіпи, так, але вони невиразні. Я покажу, про що йде мова в інших відео, бо в мене заквіт азіат. І ще в сурфсонга в мене теж така історія. Ось, а тут все те, що я дуже обожнюю саме в нижніх защіпах, коли вони виділяються. Коли вони виділяються ось саме кольором, і це ось настільки помітно. І пульсація просто одна із фаворитів серед такого типу мутації. І, звісно, що Вашингтончик мій там теж розквітла квіточка. Десь в наступних відео буду показувати і його. Ну, просто неперевершена. Ще й ароматна, до речі. Хто має пульсації, понюхайте їх. Я думаю, що ваші теж пахнуть. Ось така сонячна красуня. Знаєте, дуже мені пощастило, що вийшло сонечко. Я так давно його очікувала, і сьогодні воно мене порадувало. Ще й з'явилось трішки часу, і я з радістю просто взялася до зйомок, бо так інколи шкода пропустити цей момент повного розпуску цвітіння наших красунь. Потім, начебто, і в пам'яті воно десь залишається, але, звісно, коли це зафіксовано, то так приємно дивитись галерею, коли ця краса квітла, і чекати на нове цвітіння, порівнювати. Ось, ось такі в мене сонячні красуні в повному розпуску. Іду шукати для вас ще щось цікавеньке, можливо, ще в мене хтось там повністю розквіт, і буду всіх показувати.
До речі, помело, попри те, що ось такі має просто неймовірні квітоноси, розкриває всі квіточки, він ще й у мене зробив дитинку. Ну, вірніше, я її зробила, він її вирощує. Дитинка вже гарна, має ось один більший корінчик, один менший. І вже, я думаю, що весною, літом можна буде зняти, тому отакий він молодець, попри квіти, ще й намагається мене порадувати дітьми. Тому хто ще не має, зараз ще вони є десь, я бачила, продають їх, то візьміть обов'язково ось таке просто неймовірне домашнє цвітіння в нього. Дуже щедрий, дуже гарний сорт, непримхливий в догляді, абсолютно просто те, що потрібно. Тож задумайтеся, можливо, він десь на вас чекає. А цій неперевершеній красі я, на жаль, не знайшла компанію, бо ще недостатньо в мене повних розпусків, і в такому тоні теж особливо поки нічого є там, але не ще далеко їм до повного розпуску. Тож буде вона як королева, зніматися одна. Це легато, пілорчик. Ось так вона виблискує на сонечку. Ось можна побачити всі ці переходи, всі ці барви, ці ідеальні її кольори. Це просто щось неймовірне. Ось так виглядає кущик, який вже повністю розкрився. Там залишилася ще одна трішечки недорозкрита квіточка, але я цього не рахую. Вона вже сьогодні до вечора, швидше за все, відкриється. І дивіться, тут не просто кущик, а ще й квітнуть дітки її. Скажіть, хіба не диво? І мама, і дітки, і настільки пишне в неї цвітіння. Хоча, може, вона ще більше. Але враховуючи, що вона ростить діток, вважаю, що це теж дуже непоганий результат. Чесно, я не знаю, як сповна показати всю красу цієї квітки. Я її бачу по-своєму, камера по-своєму передає. Ну, тобто, хто має, той розуміє, скільки тут різноманітних відтінків. І скоро вона стане дуже ніжною, в таких гарнезних пастельних відтінках, що Можна буде милуватися нею безкінечно. Зараз в неї трішки такі е, темні кольори, а пізніше, десь через місяць, вона стане такою не те щоб рожевою, трішки буде мати персикові відливи. Ну, тобто оцей її тон стане значно-значно м'якший. Ось. Ось погляньте, яка малесенька дитинка. В неї лише два невеличкі корінчики, а вона вже вирішила квітнути. І я скажу, що квіточка не сильно відрізняється за розміром. Вона така ж, як і у мами, можливо, там на кілька міліметрів менша, але тим не менше, ось так вона набрала гарненького розміру. Був в дитинки ще один квітоносик, який вона не витягнула, але я розумію, тому що тут лише два маленьких листочки. Нехай росте. Я просто хотіла подивитися, як вона квітне, щоб знати. І, можливо, буду зрізати цю квіточку. І вже ось так майже на повному заході сонця ловлю тут ще оці такі мінімальні промінчики, бо ще буквально кілька хвилин і вже зовсім не буде сонечка і видно. Вирішила зняти цю неперевершену красу, якій сонечко, напевно, пасує найбільше. Це Sweet Girl. Вона в мене без точки росту, але, незважаючи на це, квітне ось такими яскравими, чудовими квіточками. Просто неперевершений колір, настільки насичений, жовтий. Вона в мене, як бачите, зовсім не вигоріла. Тобто ці квіти, які розкрились першими, такими і залишаються, і навіть, я скажу, ще більше набирають цього жовтого відтінку.
Якщо хіба подивитись по ось цій квіточці, вона не те, щоб зблідла, а в неї додалися більш зелені відтінки. Видно тут на защіпах така, такий зелений підтон, і самі пелюсточки теж такі зеленкуваті. Ось, а загалом всі квіточки ось такі яскраві, яскраві, жовтенькі, ось позаду. І залишилася ще однесенька. Бачите, тут колір не настільки насичений відкривається, а він таким з часом стає. Погляньте, я зловила сонечко, останні ці промінці, і як вони їй личать.
Недаремно в неї така назва. Вона справжня яскрава дівчинка, сонячна дівчинка. Просто неймовірна. Дуже гарний вид мутації. Вона в мене колись була в звичайному варіанті. До речі, вона ароматна теж. І вона в мене загинула. Ну, якось я вже не поповнювала колекцію звичайною. А трапилась мені ось така із такими прекрасними защіпами. І я, незважаючи на те, що в неї нема точки росту, взяла її до колекції, і вона вже з літа в мене квітне. Ну, точка росту – це геть не вирок, вона все рівно дасть діток рано чи пізно, і буде продовження її роду. А наразі я нічого не зрізаю і ось так любуюся її цвітінням, скільки вона там має ще бути. Бачу, що, напевно, дорощувати вона більше не буде, бо це вже кілька нових дорощених. І дуже їй вдячна, що мене вона радує такою сонячною красою, бо коли ніхто не квіт, вона була ось така яскрава плямка на підвіконні. Ну все, вже не встигла показати ще продовження розпуску ось цієї просто неймовірної орхідеї. Без назви, на жаль, в народі фарфорова вона зветься. Я просто в захваті від цієї квітки, від її розміру, від цих її таких пелюсточок кудрявих, від цієї губи яскравої. Обов'язково, якщо буде така можливість, я додам ще відео на сонечко її, якщо ще зловлю. Ось, але <laughs> буде вона часто в кадрі, тому що вона надзвичайно гарна і досить стресостійка. Відкриває мені, бачу, що начебто всі бутони. Я дуже очікую повного розпуску, бо він такий має бути багатообіцяючий. Ось, наразі всім вдячна за перегляд, всім бажаю спокійного, тихого дня і ночі. Нехай ваші квіточки вас радують своїми розпусками, не сушать бутончики. Знаю, що їм важко, але все буде гаразд, ми все витримаємо. Всім ще раз щиро дякую і до нових зустрічей!